Це містечко в Норвегії розташоване на скарбах. Йдеться не про золото.
We are now on top of Europe's by far largest deposit of rare earth elements.
Зараз ми знаходимося на поверхні найбільшого в Європі родовища рідкоземельних металів. Ці рідкоземи настільки важливі, що їхнє надійне постачання тепер є частиною законодавства Євросоюзу. Поки що ЄС отримує переважну більшість своїх рідкоземельних металів з Китаю, і це стає великою проблемою.
We have more a sense of urgency than we had before.
У нас відчуття більшої терміновості, ніж раніше. Ця шахта може стати першим у Європі внутрішнім родовищем рідкоземельних металів. Але для цього доведеться залізти під це селище з населенням понад 2000 жителів, і вже навіть є план, як це зробити. Приблизно за 2 години їзди від столиці Норвегії Осло знаходиться Улефосс. Це одна з найстаріших промислових громад Європи.
Ulefoss is a mining community without a mine.
Улефосс – це гірничодобувна громада без шахти. Зростаючи в Улефосі, багато людей казали, що одного дня тут почнеться нова гірничодобувна діяльність.
Growing up in Ulefoss, many people have said that one day there will be new mining activity.
Ми просто не знаємо, коли саме.
We just don't know when.
Тор Еспен Сімонсен працює на компанію, яка володіє 90% прав на видобуток на старому родовищі, відомому як Фен.
If we go 580 million years back in time, we will now be standing inside of a volcano.
Якщо перенестися в часі на 580 мільйонів років назад, ми зараз стоїмо всередині вулкана.
The Norwegian geologist Brøgger described this area for the first time in the 1920s and discovered that this was a limestone volcano.
Норвезький геолог Брьогер вперше описав цю місцевість у 1920-х роках і виявив, що це вапняковий вулкан. І це відкриття може нині змінити долю регіону, тому що ці вулканічні вапнякові породи містять рідкоземельні метали. Це група з 17 металів, які нині є практично у всьому – від мобілок до мікрочіпів і систем ППО. Крихітні кількості рідкоземів можна знайти скрізь, але видобувати їх має сенс лише у районах з дійсно високою концентрацією. Усе, що ви бачите навколо, є частиною родовища Фен.
Everything that you see around you here is part of the Fen deposit. We are extracting 10,000 meters of core samples to better our understanding of the deposit and strengthen the quality of our resource estimate, telling us much more about the composition of the resources in the ground.
Ми видобуваємо 10 тисяч метрів зразків надр, щоб краще зрозуміти родовище та покращити точність наших оцінок ресурсів. Отримати набагато більше інформації про склад мінералів у землі. Ці зразки дають компанії перше уявлення про те, з чим мають справу.
These brown minerals here are the ore for rare earth elements.
Ці коричневі мінерали – руда для рідкоземельних елементів.
So in this specimen here, we have around 2 to 3% rare earth elements.
Отже, в цьому зразку ми маємо близько 2-3% рідкоземів, і це насправді дуже добре.
And that is Very good.
У компанії кажуть, що в них висока концентрація цих рідкоземів, які використовуються для виготовлення постійних магнітів.
We are extracting a lot of information at this stage.
На цьому етапі ми отримуємо багато інформації, а також ми можемо оцінити майбутній ресурс, його вартість.
And also we can put a number on the upcoming resource, on the value.
А це майже 9 мільйонів тонн оксидів рідкоземельних металів, і розмір не єдине, що має значення. У компанії кажуть, що це родовище має багато інших переваг. Фен має легкий доступ до чистої енергії від місцевої ГЕС. Знаходиться лише за 30 кілометрів від глибоководного порту Херйоя, що з'єднує його зі світовим ринком. І тут є завод із розділення рідкоземельних металів «Рітек». Але компанії ще багато чого потрібно дізнатися про те, що насправді знаходиться у надрах родовища. Ця стара шахта, яка межує з родовищем, дає їм таку можливість. Сімонсен каже, що компанія розпочне пілотну експлуатацію наступного року, використовуючи цю шахту як точку входу.
This old closed mine will not be a part of the future operation.
Ця стара закрита шахта не буде частиною майбутньої експлуатації.
But it is important to just have the feeling of being inside of the Fen deposit.
Але важливо просто відчути, що ти знаходишся всередині родовища Фен. Ви можете відчути, коли перебуваєте в цьому місці, що ми знаходимося під житловими зонами, і ми майже можемо відчути запах рідкоземельних металів там далі, в тунелі.
You can feel it when you are in this room that we are underneath the living areas on top of us, and we can almost smell the rare earth elements further down the tunnel.
Те, що він називає житловими зонами – проблема. Бо родовище знаходиться дуже близько до поверхні і починається приблизно на глибині 100 метрів. Але майже всі ці шахти виглядають так. Тобто це відкриті кар'єри. Отже, щоб Улефосс вижив, треба копати під нього. І компанія має план, як отримати якомога більше з цього родовища, не втручаючись у життя людей. Ідея полягає у створенні так званої невидимої шахти, першої у своєму роді у світі. Починаючи приблизно за 4 кілометри від селища, вони пробурять довгий тунель в серце родовища. Далі вони викопають гігантські секції родовища розміром 300 на 50 метрів. Матеріал скидатиметься в дробарку прямо під землею, а тоді його відправлятимуть на конвеєрі для розділення на завод. Але це все одно залишить під містом гігантську діру, і це може створити серйозні проблеми для мешканців. У 2004 році шведська гірничодобувна компанія LKAB повідомила мерію Кіруни, що сусідня підземна залізна шахта повільно призводить до просідання і тріщин. Щоб зберегти місто, вони почали переселяти понад 6 тисяч жителів, перемістивши центр міста на 3 кілометри.
Щоб уникнути цього, норвезька компанія планує відправляти більшу частину відходів назад, заповнюючи отвори, з яких ці надра витягли, сумішю з цементом. Тобто виглядатиме так, ніби взагалі нічого не видаляли, така собі невидима шахта. Місцеві мешканці на диво не проти ідеї шахти, яку викопують під їхніми будинками.
Well, it's something I've grown up with, hearing the histories of the mining community.
Це те, з чим я виросла, слухаючи історії шахтарської спільноти. І тепер, коли історія, можливо, повториться, це захопливо.
And now that the history repeats itself, possibly, that's exciting.
У місцевій школі також вважають, що ідея повернення гірничодобувної промисловості до цього старого шахтарського містечка доволі приваблива. У компанії кажуть, що залучатимуть учнів та інших місцевих до пілотної шахти вже з наступного року.
It's a big operation, so it's exciting to watch on the news and see what's going to happen.
Це величезний проєкт, тож цікаво стежити за новинами і побачити, що станеться. Але багато питань досі без відповідей.
There's some people that have seen things from other places, like they are scared that our houses are going to fall down in a big crater, or something is going to be destroyed, or if it's going to be a lot of noise or stuff like that.
Дехто бачив, що відбувалося в інших місцях, і бояться, що наші будинки проваляться у великий кратер. Або щось буде зруйновано, або що буде багато галасу і так далі.
Також є проблема з відходами, що не відправлятимуться назад у шахту. Деякі мешканці стурбовані, що озера по сусідству забруднюватимуться. У компанії запевняють, що будуть фільтри, щоб забезпечити очищення будь-яких стоків. Попри певні побоювання, 80% мешканців Улефосса висловилися за шахту і лише 3 проти.
This place has been important in the past, and it's kind of cool that it's important right now, this little place in Norway.
Це місце було важливим у минулому, і це доволі круто, що воно стає важливим і зараз. Це маленьке місце в Норвегії.
Проєкт Фен розгортається саме тоді, коли ЄС намагається забезпечити внутрішнє постачання критично важливих матеріалів.
We are far behind, and I think both in the EU and of course in Norway and other European countries, we see that we are vulnerable.
Ми сильно відстаємо, і я думаю, що як у ЄС, так і, звичайно, в Норвегії та інших європейських країнах ми бачимо, що наша промисловість вразлива. Це Томас Норвал. Він представник міністерства, відповідального за схвалення таких проєктів, як Фен.
There is a fright that
Є певний страх, що нас можуть виключити з ланцюгів поставок.
we can be locked out from supply chains.
У цих ланцюгах поставок наразі повністю домінує Китай. Це означає, що ЄС імпортує практично всі свої рідкоземи звідти. І це проблема для спільноти. До 2022 року Європа покладалася на імпортований російський газ для своєї промисловості та опалення. Після вторгнення Росії в Україну ЄС довелося пройти болісний процес пошуку інших джерел. Домінування Китаю в ланцюгу поставок рідкоземів ускладнює для Європи конкуренцію на кожному етапі.
One thing that Difficult in this industry, of course, is that you have to invest a lot very early, and you get incomes many years later.
Складність у цій галузі полягає, зокрема, в тому, що нам доводиться багато і швидко інвестувати, а доходи ми отримаємо лише через багато років.
So we have to have some kind of endurance when you go into it.
Тож потрібно мати певну витривалість, коли починаєш цей процес.
So therefore, of course, what we can do is to be there in the very beginning and make the first process as easy as possible.
Те, що ми можемо зробити, це бути там від самого початку і зробити старт цього процесу якомога простішим. Для цього Європа розробила закон про критично важливу сировину, який визначає, скільки критично важливої сировини ЄС має виробляти самостійно до 2030 року. Щоб досягти цього якомога швидше, закон дає змогу Брюсселю визначити стратегічні проєкти як всередині спільноти, так і з близькими союзниками, такими як Норвегія. Таким чином, це значно спрощує отримання дозволів та схвалень, необхідних для запуску таких проєктів, як Фен.
Like a window of opportunity.
Це як вікно можливостей. Кожна година, яку ми працюємо над цим проєктом, коштує багато грошей.
For every hour we are working with this project, it costs a lot of money.
Ми не можемо просто досліджувати і досліджувати 10 років.
We cannot be just investigating and investigating for 10 years.
Компанія Rare Earths Norway сподівається розпочати видобуток 2035 року, збільшуючи масштаби для задоволення 30% попиту ЄС до 2050 року. І хоча Фен є найбільш відомим родовищем рідкоземів у Європі, ЄС розглядає інші альтернативи. Наприклад, Гренландію. Тут теж є великі запаси рідкоземів, але дістатися до них дуже важко. Тож в Улефосі переконані, що їхня шахта матиме важливу роль.
I hope that's gonna make a better situation for our continent in the future.
Я сподіваюся, що це покращить ситуацію для нашого континенту в майбутньому.
<laughs>